Ні.
Я тільки зараз помітив, що тут товстіші провода.
Угу.
Антоха, удачі!
<laughs> Дякую.
Я пішов.
360 градусів показує паяльник.
Да.
Хорош.
Так.
Так, і ти маєш проводи прямо туди впаять?
Да.
Ага.
В смысле, ти.
Ну, типа, я поняв, я.
Ти. Залудить проводочок.
Так.
Що це значить? Трошечки беремо плюсика.
Плюсика чуть-чуть.
Беремо припойчика.
Припойчика чуть-чуточку.
І сюди дивимось Термінатор 2.
Так, сюди.
Да, просто приставив і побачив, як сплавляється.
Опа.
О, жидкий термінатор! Все, супер.
Пішло, да. Реакція.
Опа, є. Тепер. Дружини нема в тебе, наскільки я знаю.
Дружина ні.
Пінцет для брів. Обов'язково для брів.
У мене є, мене ж брови аж все щипаю іноді навіть.
Ага, все, вперед.
І опять, я поняв, на всіх етапах треба підпаять.
Беремо трошечки. І туди.
Опа, чик.
Тримай, тримай, я скажу, коли відпускать. Тримай. Тримай, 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 тримай. Відпускай. Як собачку звали?
Получилось?
Ну, не Роза, звісно, але Булі.
Ральф. Пуцька! Перша пуцька є.